Так, всім добрий день. Знімаю таке відео. Купив собі я важіль для ручного газу. Він йшов разом з тросиком, замовляв його в Китаї. Дуже таким грубим. Ну, не зазняв вже, я то вже трохи пообрізав. З таким, дивіться, таким грубим тросом. Ну, воно йде для екскаваторів. Ну, поїхав я в велосипедний магазин, купив то все набагато тонче. Ну, навіть вже тросик поставив від того тончого. Тут взагалі дуже грубе. Буду ставити у нас цей тракторець собі. Так собі надумав. Ну, і буду ставити. Це йде від мототракторів, від міні-тракторів, теж для ручного газу. Бачите, тут є важіль. Такий. От тут на кнопку нажимаю. От бачите, як гарно все фіксує. Ну, вже буду ставити. Вже тросик помалу поміняв. Тут теж вже зробив під свій тросик. Це було грубе. Це теж обрізав, це було від там того грубого. Зараз помаленьку то й буду ставити. Так, доробив я вже той ручний газ, бо я як його монтував. Де я собі його вчепив ось тут. От. Досить зручно, я собі підбирав вже під свою руку. Там тросик я тільки переробляв, я вже показував в веломобілі, ой, в велозапчастинах, де продають ровери, я собі купив тросик, то все переробив. Ось так я зробив собі таку пластину. З болгарки собі просто вирізав, дирки просверлив, тут закріпив, там ще є такий один болт, але під нього тільки під половинку. Так зробив, от бачите, два просунув. Зараз я буду, бачите, регулюю, от, бачите, воно піднімає. Тому треба, щоб тросик був тоненький, м'ягенький, для того, щоб, бачите, наприклад, це натягується, бачите, це я опускаю ручний газ. Бачите, яка? Для того, щоб він глушився. Типу ручний газ я попустив менше, ніж педаль газу тросик. Ось так зараз вам заведу. Покажу, як воно є. Зараз. Дам собі тут, наприклад, більші обороти. І заводимо.
Ось так вона працює. Зараз заглушу, бо буде погано чути. Що хочу сказати вам, дуже зручна штука. Повірте, ножний газ — це ножний десь на ямках, кидає більше, більше газу нажимається. А це то взагалі нормально. Собі виставив швидкість, навіть от зараз при заводці, бачите, я собі дав більше, щоб не тримати, бо дизель треба трошки потримати газ. А я собі там зафіксувало, набрало обороти, тоді собі скинув газ. Так що вона себе оправдала, ну, поки що. Дуже мені сподобалось і оправдала на 100%. Трошки поміняв траєкторію, бо сонце мені там взагалі мішало. Ну що, буду, напевно, закінчувати. Так що, хто не поставив собі, ставте, досить нормальна річ. Все, всім гарного продуктивного дня.